Підтримати та допомогти – це головні завдання та чесноти справжньої дружби і партнерства громадської організації «10 квітня», яка привозить та надає гуманітарну допомогу згідно потреб. Цього разу привезли кухонні набори, постільні білизни, рушники, подушки, флісові ковдри, ліхтарики, вони ж пауербанки, термоси, підгузки.
Ми привезли відповідно до запиту місцевого самоврядування людей, які прибували до громади, для тих вимушено переміщених осіб, які прибували до громади після нашої останньої роздачі. І ті позиції, які були замовлені. Це предмети тривалого користування, ковдри, подушки, посуд, ну і таке інше.
Дуже вдячні 10 квітню, адже це наші давні друзі, дійсно з перших днів повномасштабного вторгнення, коли в нашій громаді було дуже багато людей, які тікали від війни, які тут знаходили прихисток, і ми, як міська рада, робили все для того, щоб їм тут було зручніше.
85 сімей із числа внутрішньо переміщених осіб отримали чергову гуманітарну допомогу. У Вайбері створена група серед внутрішньо переміщених осіб, якій було зроблено опитування для того, аби дізнатися про їх потреби. На сьогодні цими потребами займається Центр соціальних служб нашої громади. Цього разу проводили опитування серед переселенців, які приїхали в громаду після 1 січня 2023 року.
Ми отримали ліхтарик, такий добрий, мабуть, такий з павербанком.
Так.
Рушник, подушка, ковдра та постільна білизна.
Ага.
Полотенце, фонарик и подушку.
Ми отримали сьогодні ковдри, посуд, постільне белье, рушники і дітям памперси. І ліхтарик нам дали один на всю сім'ю.
Користуючись можливістю, хочу подякувати 10 квітню також за один великий їх масштабний проект. Це вони опікуються нашим готелем, який визначеним пунктом тимчасового перебування для внутрішньо переміщених осіб, саме за їх сприяння, допомоги, фінансової підтримки створене, да, і вони облаштували і кухню, і пральню, і кімнату психологічного розвантаження. І зараз триває ремонтні роботи на 4-му поверсі, де ще будуть створені дуже комфортні умови, додаткові місця. Тому, звісно, працюємо і сподіваємося на подальшу плідну співпрацю, і вона не зупиняється, тому що ми бачимо, скільки людей в громаді, і ці потреби є, життя триває.
Наша громада продовжує співпрацювати з громадською організацією «10 квітня» та не лише.
На минулому тижні у нас також приїздили в благодійний фонд «Карітас», так, які також надавали гуманітарну допомогу у вигляді продуктових наборів. Також активно співпрацюємо, дякуємо Червоному Хресту. Вони тепер базуються у нас на території Подільського району. Дякуємо Ольгі Попадюк. І, звісно ж, наші щирі друзі, це добрий самарянин Людмила Миколаївна, яка ніколи нам не відказує, співпрацює І надає допомогу і внутрішньо переміщеним, і людям, які опинилися в складних життєвих обставинах, і нашим людям з інвалідністю, і нашим пенсіонерам, і всі-всі-всі ті, хто потребують цієї допомоги. Да? Тому дякуємо всім громадським організаціям, які надають нам допомогу, які відгукуються на наші запити, які з нами співпрацюють.
Ще раз щиро дякуємо усім громадським організаціям та благодійним фондам. Ваша небайдужість та участь надихає та вселяє віру у добро і милосердя. Світлана Луценко, Ілля Біюль, телекомпанія КЕТ.